Перше ми прийшли, батьки нас сюди привели. Ми першокласники малі, радієм співаєм сьогодні ми. Дружба, любов і доброта, ось наші крила до знань.
А у портфелях цукерки і квас?
Ні, ні, ні.
Може, там ляльки і машинки лежать?
Ні, ні, ні.
Що ж там лежить? Розкажіть вже мені. Раз, два, три, чотири.
Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас.
Першокласники, сьогодні для вас розпочинається особливий шлях. Шлях до знань, нових відкриттів і справжньої дружби. Ви прийшли до школи маленькими мрійниками. І я, ваша перша вчителька, з радістю допомагатиму вам пізнавати світ, вчитися, долати труднощі і радіти кожній вашій перемозі. Я вірю, що кожен з вас зможе відкрити в собі щось неймовірне. Шановні батьки, знаю і розумію, що сьогодні хвилюючий день і для вас. Але ваша любов, підтримка та довіра допоможуть дітям крокувати шкільною дорогою. Разом ми створимо для наших першокласників атмосферу тепла, віри та турботи. Усіх вітаю з Днем знань! Нехай цей навчальний рік стане для нас найперше мирним, щасливим, буде добрим початком нової шкільної історії, початком нового навчального року. В добру путь!
З Днем знань, наші дорогенькі, маленькі сонечка. Бажаємо вам вчитися і не лінуватися, прагнути пізнавати все нове і добиватися успіхів у своїх захопленнях. Нехай цей навчальний рік пройде без поганого настрою, без поганих оцінок. Нехай вас у всьому супроводжує успіх і підтримка друзів. А ми, батьки, завжди допоможемо впоратися з будь-якими труднощами. Сміливо в бій, в бій, з Божою допомогою, Боже благословінь всім.
Вітаємо з Днем Знань! Нехай попереду чекає багато цікавого. Кожен урок дарує відкриття. Навчальний рік буде успішним, а педагоги допомагатимуть осягнути секрети наук. Нехай ваше життя буде схожим на казку, розфарбовану всіма кольорами веселки. Червоний – ваша любов, оранжевий – теплота дружніх стосунків, жовтий – яскраве сонечко, любов батьків, зелений – спокій і мир в душі, блакитний – чисте, безхмарне і мирне небо. Бажаємо, щоб один з найголовніших днів у вересні запам'ятався трепетними хвилюваннями, усмішками та радістю. Старання, терпіння, удачі на цьому свято першого дзвоника оголошується закритим. Запрошуємо усіх на перший шкільний урок.
Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Травами, росами вкрилися доріжки, ляльку й ведмедика дома залишу. Стануть слух'яними зошити й книжки, Слово мама напишу. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Вчительку лагідно я візьму за руку, мама хвилюється, я їй посміхнусь. Підемо разом ми у світи науки, разом я нічого не боюсь. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Ручки поклали під <clears throat> спадки. В другу сторону. Які ви молодці. Так, коліно до мене. Так, піднімаємо ручки знов. Зустрічаємо ранок. Присідаємо. Присідаємо. Підняли ручки. Присідаємо. Давай, Януська, за мною. Усміхається тобі. Плескаємо.